Пропоную пограти в гру під назвою «Частина і ціле». Треба буде назвати ціле за його частинкою. Почнемо. Що це, діти? Так, це пелюстка. Пелюстка – це частинка чого? Вірно, дітки, пелюстка – частинка квітки. Що ви бачите зараз? Так, це колесо. Колесо – це частинка чого? Вірно, велосипеда. Що це, діти? Так, це клавіатура. Клавіатура – це частинка чого? Вірно, комп'ютера. Що це, діти? Так, це дах. Дах – це частинка чого? Вірно, це частинка будинку. Що ви бачите, дітки? Так, це кермо. Кермо – частинка чого? Вірно, це частинка машини. Що це, діти? Так, це гілка. Гілка – частинка чого? Так, гілка – частинка дерева. Що ви бачите, діти? Так, це малина. Малина – це частинка чого? Вірно, частинка куща. Що перед вами, діти? Так, це рукав, частинка одягу, частинка светра. Що це, діти? Так, це паличка. Паличка від чого? Вірно, це частинка від морозива. Що це, діти? Так, це кришка. Ця кришка частинка чого? Вірно, пластикової пляшки. А це що, діти? Так, це також кришка. А ця кришка частинка чого? Вірно, частинка каструлі. Молодці, дітки, сподобалась вам гра? Так, до нових зустрічей!